Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі автомобілі, які щойно заїхали. Француз, нідерландець і німець. Renault Zoe дві тисячі двадцятий рік, тридцять три тисячі пробігу, п'ятдесят два кіловати батарея. Hyundai Ioniq сто двадцять три тисячі пробігу, дев'ятнадцятий рік. І Ампера. Ось всі такі авто на дуже гарних комплектаціях, в гарному технічному стані. Щойно з автовоза. По вартості п'ятнадцять п'ятсот, Ампера тринадцять п'ятсот і дванадцять п'ятсот Зойка. Ось такі автомобілі. Більш детально телефонуйте. Група Viber буде в описі, де можете ознайомитися з фотографіями інших автомобілів. Ось таке авто і Renault Zoe, безключовий, новенька резина, дванадцять п'ятсот, тридцять три тисячі пробігу. Всі авто щойно з дороги. Всім гарного дня і до нових зустрічей.